Готуватиму сьогодні рис з овочами та фаршем. Готується легко і дуже смачно виходить. У нас такий рис всі їдять. Обсмажую трохи моркву. Забула розморозити фарш. Буду тепер його у сковорідці розморожувати. Фарш добре розім'яла виделкою, і він вже трохи підсмажився. Смачно солю. Тепер додаю томати. Ось така у мене банка. Перемішую. Додаю трохи заморожених перців, горох. І знову все перемішую. І тепер додаємо спеції за своїм смаком. У мене такі. Дві чайні ложки приправи до плову. Одна чайна ложка паприки. Одна чайна ложка хмелі сунелі. І дві чайні ложки сухого чеснику. Все перемішую. Не хвилюйтеся, спецій небагато, бо рису я буду додавати багато, цілу пачку вісімсот грамів. Переклала всю зажарку у глибоку сковорідку і сюди ж додаю промитий рис, як і казала, вісімсот грамів. Перемішую, щоб все гарно змішалось, а спеції віддали свій аромат і смак. Додаю води, щоб гарно все покрилося і десь на півтора сантиметра було вище рису. Накриваю кришкою і варитиму до готовності. Кипить потроху. Пробую на сіль. Ще треба трохи, додаю. Накриваю кришкою і вже будемо чекати, коли рис повністю приготується. Ну що тут у нас? Все. Бачу, страва готова. Ммм, який гарний колір. І так апетитно виглядає. Смачно, ситно, готується легко і швидко. Все, їжа приготовлена. <laughs>